Привіт, друзі! Я Lili Makovka, вітаю вас на моєму каналі. Так як незабаром свято Великодня, а цього року я навчилася виготовляти веганську паску, я просто не могла не поділитися із вами цим простим та смачним рецептом. У тісті не буде яєць та звичного нам із вами коров'ячого молока і масла. Натомість буде молоко рослинного походження. Ви можете використовувати будь-яке рослинне молоко, я ж у цьому рецепті використовую кокосове. А як самому у домашніх умовах зробити не тільки кокосове молоко, а ще й кокосове масло, я покажу у кінці цього відео. Також я підлаштувала цей рецепт для тих, хто любить дріжджове тісто. Тож у відео буде два рецепта пасок: веганська паска без дріжджів та веганська паска на дріжджах. Так кожен спробує те, що йому найбільше до вподоби. Або обидва рецепти. Отже, розпочнемо! Зазвичай я змішую сухі інгредієнти в одній посудині, а рідкі інгредієнти в іншій. Потім замішую їх разом і в кінці до тіста додаю начинку. І так, для сухих інгредієнтів нам потрібно 500 грамів борошна, 250 грамів цукру. Мій чоловік любить, коли випічка більш солодка, тому я можу додавати 300 грамів цукру, 30 грамів розпушувача для тіста, це приблизно 2 столові ложки, і 10 грамів солі. Тепер все це ретельно перемішую. Ледь не забула, до сухих інгредієнтів я також додаю спіруліну. Це сухий порошок із водоростей, і мені подобається, який вона дає легкий зеленуватий відтінок у тісті. Даю приблизно 1 чайну ложечку. Запах спіруліна, звичайно, має їдкий, але випічці вона не додає ані запаху, ані смаку, тож можете сміливо її використовувати. Далі на черзі рідкі інгредієнти. Наливаємо в посудину 500 мл рослинного молока, неважливо холодного чи теплого. Додаємо 150 мл олії та 40 мл свіжовичавленого лимонного соку. Все це ретельно перемішуємо і вливаємо до сухих інгредієнтів. Ось так виглядає наше тісто. Тепер я додаю сюди начинку. Для начинки я використовую сухофрукти та горішки. Додаю 100 грамів кураги, 100 грамів родзинки та 50 грамів журавлини. І 130 грамів горішків. В кінці цедру одного апельсина. Це приблизно 6 грамів. О, ви погляньте на цю красу. Просто неймовірно. А запах який!
Так, тісто готове, можна його розливати по формочках. Ось у мене є такі формочки керамічні у вигляді баранців і звичайні паперові формочки. Я вже включила духовку прогріватися, випікати будемо при 200 градусах, а доти змащую олією всі форми і виливаю в них тісто. Тепер ставимо в духовку на 50 хвилин. А тепер робимо паску на дріжджах. І інгредієнти практично ті ж самі, тільки ми ще будемо робити опару, і для неї треба трішки більше борошна, цукру і, відповідно, дріжджів. Отже, зараз ми замішаємо спочатку сухі інгредієнти, беремо 500 грамів борошна, просіюємо його, 250 грамів цукру, 30 грамів розпушувача для тіста, 10 грамів солі. Зараз я це все перемішаю. Далі я знову змішую рідкі інгредієнти, але уже без молока, воно піде у опару. Тобто зараз наливаю 200 мл олії, так як у нас буде більше борошна, і 40 мл лимонного соку. Сухі інгредієнти з рідкими я змішаю вже тоді, коли у мене буде готова опара. А зараз я замішаю опару. Для опари потрібно 250 грамів борошна, 100 грамів цукру, а у тепле рослинне молоко додаю 10 грамів дріжджів. І виливаю молоко у суміш. Накриваю нашу опару кришечкою і ставлю в тепле місце на 45 хвилин. Змішуємо сухі інгредієнти із рідкими і, оскільки вже підійшла опара, додаємо її до тіста. Висипаємо начинку і по бажанню можна також додати ванільний цукор. Все ретельно перемішуємо, змащуємо формочки олією та висипаємо у них тісто. Даємо йому відпочити на 10-15 хвилин, якраз доти допечуться перші пасочки. Поки випікається друга партія, перші пасочки ми залишаємо остигати, накривши їх рушником. Доти для оздоблення приготуємо глазур. На 4 столові ложки цукрової пудри я додаю приблизно 1,5 столової ложки молока. Тут треба дивитися на око, якщо паска тепла, я роблю більш густу глазур, адже вона і так нагріється та буде розтікатися. Якщо вже холодна, роблю трішки рідкішу, щоб було зручно нею мастити.
Зазвичай я викладаю глазур у два шари, оскільки вона швидко висихає, прикрашати паски потрібно швиденько. Для оздоблення я використала мікс горішків та карамелізований апельсин. Тут у хід пішла фантазія чоловіка. Він придумав зробити із карамелізованого цукру ще такі ниточки, капельки, сердечка. І всю цю красу я почала ліпити на паски. Зупинилася тільки тоді, коли вже закінчилося все оздоблення. Можливо, комусь виглядає, що цієї оздоби на пасці забагато, але я так радісно її прикрашала, що правда не могла зупинитися. До речі, різати і їсти таку паску, як не дивно, було таки зручно. Мені дуже подобається результат. Цього року я вперше прикрашала таким чином паску. Зазвичай це була просто присипка, але цю красу вже й не порівняти із тогорічними пасочками. Напишіть, будь ласка, як вам таке оздоблення? Як і обіцяла, показую наш сімейний рецепт, як я готую кокосове молоко та кокосове масло із кокосової стружки. Води має бути в 3,5-4 рази більше, ніж кокосової стружки, тобто на 100 грамів стружки потрібно 350-400 мл води і при віджимі вийде до 250 мл молока. Я насипала 600 грамів кокосової стружки та залила 2 літра 100 мл кип'ятку. Інколи на ті ж самі 600 грамів я використовую 1 літр 800 мл води. Це залежить від якості стружки. У одного виробника вона менш жирна, в іншого більше. Все ретельно перемішую та накриваю кришкою на 45 хвилин. Як тільки суміш остигне до кімнатної температури, її можна вже збивати блендером. Як зорієнтуватися, чи не забагато і чи не замало ви налили води? Кокосова стружка швидко вбирає воду, але 1/3 її частини має залишитися у воді. Тож раджу вам доливати воду поступово, щоб не перестаратися. Свою ідеальну консистенцію молока ви зрозумієте після першого віджиму. Якщо воно буде гіркувати, води було замало, а якщо смак буде дуже водянистий, значить забагато. Також про гіркуватий смак може свідчити жирність самої стружки. Тепер всю цю суміш треба ретельно перебити блендером, потім по декілька ложечок стружки перекидаю у марлю. У мене, як ви бачите, це залишок тканини від тюлі. Мені дуже зручно нею користуватися, легше прати, ніж марлю. Марля після декількох використань жовтіє, а тюль ні. І марля якось більше поглинає запах, і він залишається на ній після прання. І з цією тканиною таких нюансів немає. По суті, тюль була випадковим експериментом, але тепер без неї на кухні не обходиться. Наскільки дозволяє моя фізична сила, я віджимаю молоко зі стружки, а суху стружку викидаю. Чесно кажучи, в основному молоко робить мій чоловік, у нього процес віджиму набагато ефективніший. У нас із ним були експерименти, щоб налаштувати безвідходне виробництво і пустити в хід віджату кокосову стружку, та оскільки вона втратила всі корисні властивості, стала сухою, у їжі вона непридатна. Тож поки ми не придумали нічого кращого, як удобрювати нею грядки.
А зараз ви тільки погляньте на цю красу. Повірте, смак і запах просто неймовірні. А так виглядає кокосове масло, яке я часто використовую для випічки. Весь жир із молока піднявся вгору. Я його акуратно збираю і зберігаю в сотку у морозилці. Залишається така кокосова водичка, яку я випиваю. Хочу сказати, що веганська паска справді проста у приготуванні, і, на мою думку і думку моїх рідних, вона за смаком нічим не поступається звичній нам із вами пасці. І також, якщо порівнювати їх у плані кошторису, то виходить приблизно 1 на 1. Мені навіть моя обходиться дешевше, адже кокосове молоко я роблю сама. Тим більше кокосова стружка не обходиться дорожче, ніж масло коров'яче, молоко, ніж яйця. Тобто цього року моя паска явно дешевша, ніж та, яку я того року робила. Ну і простіша, якось у плані рецептури менше йде часу на її приготування. Також я ще трішки поекспериментувала, з розплавленого цукру поробила ось такі, не знаю, як це називається, конструкції. Правда, захопилася занадто, вже поприкрашала так аж від душі. Нічого, сподіваюся, на наступний рік уже буде більше практики і зможу якось красивіше і спокійніше поприкрашати паски. Хочу ще сказати про формочки. Я, звичайно, дріжджове тісто занадто багато налила у паперову свою формочку, воно надто високо підійшло і потріскалася зверху шапочка. Були партії, де я не перестаралася із дріжджовим тістом, не забагато його насипала, то там пасочки вийшли гарно. Ну, з цим мені ще треба попрактикуватися, тож у цьому плані поки що зручніше робити паски не за дріжджовим тістом, адже, в принципі, як його не налий, воно не надто високо піднімається і шапочки там не тріскаються, якось так акуратно воно плавно випікається. Але і те, і те смачне по-своєму, тож варто, як на мою думку, спробувати обидва рецепти і вже підбирати, які собі більше до душі. Також, як ви бачите, у мене на столі такий весняний декор, ці гніздечка і пасхальні яєчка я зробила сама. А як, я вам покажу у відео, яке вийде в четвер на моєму каналі, тож, будь ласка, заходьте, я завжди рада вашим переглядам та коментарям. І якщо ви хочете підтримати мій канал, я буду дуже вдячна вашим підпискам та вподобайкам. Пишіть коментарі, як у вас вийшли ці пасочки, якщо ви готували за цим рецептом, чи сподобалися вони вам. Мені дуже цікаво буде почитати вашу думку. І, звичайно, друзі, не забуваємо, що традиції традиціями, але без Воскресіння Господнього не було б цього прекрасного свята. Дуже дякую вам за увагу, за ваші лайки, за вашу підтримку. До зустрічі у нових відео. Па-па!